Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні дуже гарна, чудова погода. Хочу наварити каші для козочок і також курочкам. І поділюся з вами, як ми живемо. Наварила козочкам кашку, вони вже з'їли, я навіть не встигла вам показати. Ось тут миска вже пуста, і там теж мисочка, там теж все пусто. Вони за п'ять хвилин все виїли. Там у Марти, може, щось лишилося. І ще даю водичку, ось запивають вони і доїдають сіно, хто не наївся. Сьогодні була в магазині і купила трошки продуктів. Хочу поділитися, що я взяла. Морковочку взяла в місцевому магазині, картопельку, по тридцять картопля, цукор. Так, це ручки учениці. У нас тут є і такий продуктовий, і промтовари. Можна купити і зошитки, все. Так, фаршик і олія. Ось. Ось олійку таку взяла сьогодні. Так, прибираю лишнє. Оце такі покупочки в мене сьогодні вийшло на п'ятсот гривень. Всім бажаю хорошого дня, хорошого настрою, тихого мирного неба над головою, всього найкращого. До зустрічі у слідуючому відео.